Німецька народна казка Соломинка, Жарина і Біб. Жила собі в одному селі убога стара жінка. Надумала вона якось наварити бобу. Налущила його повну миску, накидала в піч дрова, а щоб вони швидше зайнялися, підклала ще й віхоть соломи. Висипала стара біб у горщик і не побачила, що один упав додолу. А долі вже лежала соломинка. Так біб і лишився біля тієї соломинки. Коли це з печі стрип, вискочила жарина та й собі до них. Як ви опинились тут, кумо? Спитала її соломинка. Втекла від вогню, дякувати долі, відповіла жаринка. Бо якби була не набралася духу і не стрибнула б з печі, то вже б і не жила на світі. Лишилась би із мене купка попелу. Я теж утік живий і цілий, озвався біб. А якби стара була вкинула мене в горщик, то я геть розварився б, як і мої побратими. А хіба мені чекало не те саме? Мовила Соломинка. Стара всіх моїх сестер пустила з вогнем і димом, схопила в жменю шістдесят соломин і всіх занапастила. Тільки мені вдалося прослизнути в неї крізь пальці. Що ж нам тепер робити? Спитала Жарина. Я думаю, ось що, сказав Біб. Коли вже нам пощастило втекти від смерті, то тримаймося разом і помагаймо одне одному. А щоб нас не спіткала знов якась біда, давайте помандруємо в світ гуртом. Його думка сподобалась Соломинці та Жарині, і вони разом вирушили в дорогу. Невдовзі дійшли вони до струмка. Через нього не було ні мосту, ні кладки, адже ж його як перейти? Довго вони міркували, а тоді Соломинка й каже: Я ляжу впоперек струмка, і ви по мені перейдете, як по кладці. Вона лягла та й сягнула від берега до берега, от тобі й кладка. Жарина була дуже гарячої вдачі, тому довго не роздумувала й сміливо ступила на кладку. Дійшла до середини, почула, як унизу шумить вода, і їй пойняв страх. Вона зупинилася і далі ні руш. Там, де вона стала, соломинка затлілась, розламилась надвоє і упала у струмок. Жарина за нею долетіла до води, засичала і згасла навіки.
А обережний біб ще й далі стояв на березі. Побачив він, що сталося з Соломинкою й Жариною, та й ну реготати. Реготав, реготав, аж поки луснув. Тут би і йому була смерть, якби на його щастя не нагодився кравець. Той кравець мандрував собі світом і сів біля струмка відпочити. У кравця було добре серце. Він дістав голку і нитку і зшив боба докупи. Біб щиро подякував йому, але кравець ізшив його чорною ниткою. І відтоді всі боби мають чорне шво.